Мої вітання. Це черговий випуск новин міської інформаційної служби. У студії працює Яна Касіна. На календарі середа, тридцяте травня. Наші кореспонденти вже готові розказати про найцікавіші події міста. І на початку коротко про головне. Загальний борг по заробітній платі підприємств міста зменшився. Матеріал з робочої наради. двадцять дев'ятого травня у Музеї історії міста відбулася підсумкова зустріч народного депутата України Сергія Храпова зі своїми прибічниками. У Заводській районній раді привітали дітей з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. В черговий раз у приміщенні міськвиконкому під головуванням першого заступника міського голови Костянтина Гузенка відбулася нарада з представниками підприємств-боржників із заробітної плати. На сьогоднішній день ситуація покращилася, вдалося зменшити суму боргу по місту. Станом на перше травня в Дніпродзержинську три підприємства-лідери із заборгованості по зарплаті. Це «Смоли», П Х З та «Цирконій».
Спільними зусиллями міської влади та керівництва підприємств вдалося зменшити загальну суму боргу по місту, але поставлено завдання ліквідувати її взагалі. На нараді були присутні представники підприємств-боржників. Кожне підприємство розглядали окремо. Прийнятими мірами за підтримки губернатора Олександра Вілкула Д П «Смоле» покращило своє становище.
Данному предприятию возвращено эн дэ эс в сумме полтора миллиона. Это позволило стабилизировать, прежде всего, задолженность по заработной плате.
На сьогоднішній день підприємство «Смоле» імпортує свою продукцію у різні регіони та очікує отримання коштів. Представник підприємства запевняє, що першого липня боргів по зарплаті не буде. Гірші справи у Д Н В П «Цирконій». Заборгованість складає дев'ятсот тисяч гривень. На жаль, проведена робота з дебіторами не дала бажаного результату.
Несмотря на то, предприятие своей хозяйственной деятельности изыскало возможность накопить определенные средства. И сегодня будет отдана платежка в обслуживающий наш банк, платежка из органов юстиции, так у нас счета арестованы, то мы таким образом действуем, о, о выплате заработной платы э, через комиссию по трудовым спорам. Объем выплаченных денег будет примерно восемьсот тысяч гривен.
Тобто у травні «Цирконій» не виплатить суму у повному обсязі. Вони сподіваються, що після засідання Кабміну буде відновлено постанову про фінансування Д Н В П «Цирконій» з держбюджету.
Если это постановление пройдет, тогда мы, в принципе, в течение июня месяца должны погасить задолженность Текущую, возникшую за апрель и за май, ну и в том числе июньскую.
Резонансна ситуація склалася на Дніпровському автобусному заводі. На урядовий контактний центр надійшло багато скарг щодо соціально-трудових відносин.
Что касается восьмого-девятого года, действительно, несмотря на комплекс проблем, в течение две тысячи одиннадцатого года мы выплатили долги по заработной плате в размере более семисот тысяч гривен. На данный момент остается сумма сто восемь тысяч гривен по тем бывшим работникам, дела которых находятся в суде.
Олег Вінник запевняє, як тільки суд винесе своє рішення, колишнім працівникам одразу ж виплатять заборгованість. Зараз завод має пакет замовлень. Виграно тендер на мільярд гривень.
Я думаю, что с такими подходами вопрос задолженности выплаты за две тысячи восьмой — две тысячи девятый год это не есть вопрос на сегодняшний день.
Фонд заробітної плати на ка пе «Трамвай» – півтора мільйона гривень. В місяць підприємство заробляє чотириста тисяч. Левова частка коштів – це компенсація з держбюджету за перевезення пільговиків. Також фінансування ка пе «Трамваю» надходить з міського бюджету.
Сейчас местный бюджет нам дал семьсот пятьдесят тысяч запланированных. Значит, мы погасили все долги, касающиеся пенсионного фонда, и часть выплатили э, людям зарплату. Остается непогашенным шестьсот тридцать девять и четыре тысячи э, гривен. Если нам погасит э, полностью госбюджет э, все, э, все долги, то мы будем в прибыли порядка сто с чем-то тысяч гривен.
Задача для керівників вище згаданих підприємств – не допускати поточних заборгованостей та ліквідувати існуючі.
Наша задача города, однозначно стоим на позициях защиты. Наши жители – это трудящиеся города Днепродзержинска, чтобы они имели, прежде всего, стабильную зарплату. Второе, мы, мы ставим на вопрос повышения заработной платы. Абсолютно на повышение заработной платы и, тех, и того набора социальных услуг, которые должны пользоваться наши жители и трудящиеся этого, этих предприятий.
Безпечний та корисний літній відпочинок – одна з основних задач, яку для себе ставить міська влада. В літній сезон особлива увага приділяється міським водоймищам, як найбільш популярним зонам відпочинку. Як повідомляє офіційний сайт Дніпродзержинської міської ради, заходи щодо підготовки міського пляжу були затверджені рішенням виконавчого комітету міської ради двадцять третього травня і вже виконуються. Відповідним рішенням передбачено проведення зони відпочинку в районі річкового порту міста та необхідних споруд і обладнання до належного технічного та санітарного стану.
Відповідні служби вже провели водолазне обстеження акваторії міського пляжу. Також було встановлено буйки обмеження водної поверхні для купання, організовано чергування рятувальної служби та облаштовано будиночок для медперсоналу. Територію зони відпочинку прибрано, вивезено сміття, вирубано поросль та виконано покіс трав. Зону відпочинку забезпечено водопостачанням, проведено глибинне очищення піску, якого з початку року на території зони відпочинку завезено сто двадцять тонн. Для подальшого збереження чистоти пляжу, а також комфорту відпочиваючих, встановлено два контейнери для сміття, вісім урн, десять лав, два фонтанчики питної води. А також відремонтовано два стаціонарних туалети та встановлено два біотуалети. Крім цього, на території зони відпочинку розміщено сорок вісім сонцезахисних грибків, одинадцять дитячих гойдалок, п'ятнадцять роздягалень, навіс та чотири дитячі будиночки. Додатково планується встановити ще шість тіньових грибків, дві гойдалки, один навіс та три роздягальні. Всі заходи з підготовки зони відпочинку до роботи і підписання санітарного паспорту планується завершити до першого червня.
Дніпродзержинці вже давно відкрили пляжний сезон. Хоча останнім часом погода не дуже спекотна, багато городян відпочивають біля міських водойм. Відпочинок відпочинком, але зовсім розслаблятися не можна, аби приємне проведення дозвілля не перетворилося на біду. Про основні правила поводження на водоймищах розповідали та роздавали листівки співробітники ем ен ес.
Щорічно працівники Держтехногенбезпеки проводять профілактичні рейди на міських водоймах. Рейд, на якому побувала наша знімальна група, відбувся на міському пляжі, що на Дніпробуді.
Тримайте ось основні правила поведінки на воді. Що потрібно робити, як уникнути надзвичайної ситуації. Державна інспекція техногенної безпеки проводить на даний момент рейдові перевірки щодо роз'яснення населення правила поведінки на воді, як потрібно уникнути надзвичайної ситуації, що потрібно робити внаслідок, коли людині погано, і як потрібно поводити себе на воді.
Основними умовами безпеки є правильний вибір місць купання, дотримання правил поведінки під час катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми. Відпочивайте у добре знайомих та обладнаних місцях. Не заходьте різко в воду, дайте тілу адаптуватися до зміни температури. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна та достатній глибині водоймища. Утримайтесь від купання вночі. Вживання спиртних напоїв може стати причиною утоплення, так як в алкогольному сп'янінні людина не може адекватно оцінити небезпеку. А чи знають дніпродзержинці про безпеку поводження на водоймах, ми спитали у відпочиваючих.
Ну, в першу чергу треба бути тверезим. За дітьми дуже уважно дивитись, бо бувають випадки, що діти батьків не слухають і заходять в дуже небезпечні місця.
Не прыгать в воду с моста, потому что там висят э, веночки. Хорошие показатели, но мало кто на них смотрит. Следить за тем, чтобы детвора с разбега не бегала в воду, головой не ныряла, потому что нарваться на камень очень запросто, травмироваться.
На даний момент у Дніпродзержинську не зафіксовано жодного випадку утоплення людини. Протягом сезону купання будуть проводитись подальші рейдові перевірки та роз'яснювальні роботи з мешканцями з метою попередження нещасних випадків.
двадцять дев'ятого травня у Музеї історії міста відбулася підсумкова зустріч народного депутата України Сергія Храпова зі своїми прибічниками. Які питання життєдіяльності міста були розглянуті протягом заходу та чи вірять люди у їхнє вирішення, дізнавалася наша знімальна група.
За останній час Сергій Храпов провів чимало зустрічей з мешканцями Дніпродзержинська, відвідавши при цьому усі райони нашого міста.
Провели около десяти встреч на открытом воздухе для того, чтобы быть доступным э, к избирателям, для того, чтобы они видели, что депутаты – это не какие-то эфемерные э, существа, прячущиеся за окнами автомобилей там, и так далее.
Протягом цих заходів народний депутат разом зі своєю командою збирав та аналізував усі проблемні питання, що існують у Дніпродзержинську.
Поэтому мы э, собрали основную э, проблематику по Днепродзержинску. Это вопросы Ж К Х, вопросы транспорта, э, вопросы кладбищ и так далее. Поэтому э, сегодня она будет, эта встреча, э, фактически итоговая, для того, чтобы мы смогли определить э, канву той э, программы, с которой я пойду на выборы в Верховную Раду Украины.
Під час підсумкової зустрічі зі своїми прибічниками народний депутат ще раз зазначив, наскільки важливо для нашого невеликого промислового міста мати свого представника у Верховній Раді, який би захищав та відстоював інтереси Дніпродзержинська на державному рівні.
Я думаю, будет больше исполнения каких-то недостатков по городу, каких-то проблем. Поэтому это очень хорошо, что будет в Верховной Раде наш депутат.
Усі присутні на заході змогли задати Сергію Анатолійовичу хвилюючі їх питання, які у своїй більшості стосувалися екологічних проблем, питань житлово-комунальної сфери, перевезення пасажирів, боргів по заробітній платні та інших соціальних питань.
Сейчас такая проблема возникла с детскими садиками. То есть я только родила, получила свидетельство и должна бежать в гороно, записываться, вставать на очередь.
Народний депутат уважно вислухав кожного, зафіксував усі звернення та пообіцяв вже у найближчий час вжити певних заходів по кожному питанню. Від своїх прихильників Сергій Храпов вимагав лише активності та небайдужості до долі рідного міста. Адже будь-які зміни на краще можна здійснити лише за умов тісної співпраці влади та населення.
До Міжнародного дня захисту дітей по всьому місту заплановано провести низку різноманітних цікавих заходів, основними героями яких будуть, звичайно ж, діти. Напередодні свята в Заводській райраді відбулося урочисте привітання дітей, які мешкають в районі. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група.
тридцятого травня у приміщенні Заводської районної ради відбулися урочистості з нагоди святкування Дня захисту дітей. На захід були запрошені чотири прийомні родини, що мешкають на території району, та вихованці навчально-виховного реабілітаційного центру. Представники районної влади щиро привітали усіх зі святом, подякували прийомним батькам за увагу та турботу до малечі, а дітям побажали наполегливості у досяганні будь-якої мети. Окрім гарних слів, кожна дитина отримала цінні подарунки та солодощі.
Я хочу подякувати благодійників, які допомогли нам в організації проведення цього свята. За район, загалом це також і за рахунок коштів, які передбачені у районній програмі підтримки сімей, дітей, молоді. Тому всіх зі святом хочу привітати і побажати, щоб наша велика родина нашого міста, держави поповнювалася якомога більшою кількістю дітей, щоб кожна дитина почувала себе щасливою.
В свою чергу діти влаштували для присутніх невеличкий святковий концерт, завдяки якому змогли продемонструвати свої творчі здібності. Після цього усі із задоволенням продивилися декілька документальних та мультиплікаційних фільмів. Завершився захід пізнавальною екскурсією, під час якої діти відвідали музей історії міста.
Кістки мамонта, давньогрецька амфора та прикраси стародавніх модниць. В Дніпродзержинському музеї історії міста можна побачити все це разом. Експозиція «Скарби давнього степу» знайомлять сучасну людину з життям та побутом стародавньої. Завдяки археологічній колекції музею можна на мить опинитися в степах Дніпропетровщини, познайомитися з господинями, воїнами та тваринами того періоду.
Дніпропетровщина є важливою частиною так званого історичного степового коридору. Через наші землі пройшло чимало племен та народів, які лишали після себе різноманітні речові пам'ятки.
Серед представлених експонатів цікаві фрагменти і навіть цілі кістки вимерлих тварин, в основі своїй знайдених під час будівництва нашої Дніпродзержинської електростанції, коли було виявлено в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років ранню палеолітичну стоянку мисливців на мамонтів.
На виставці можна побачити черепи зубра, носорога, оленя та, звичайно, мамонта. Крім того, тут вперше виставлені матеріали скіфського поховання, знайдені на території Домоткані. Чимало тут і прикрас різних періодів.
Починаю з періоду ранніх слов'ян, це п'яте-сьоме століття, з району Дніпрово-Кам'янки, це Верхньодніпровський район, а також навіть з-під Києва, з Борисполя. Ми навіть назвали ці передані нам експонати «Бориспільський скарб». Це вироби із бронзи або з металевих сплавів.
Завдяки експонатам можна дізнатися, яку уяву стародавні люди мали про Всесвіт і ким себе у ньому позиціонували. Зокрема, серед прикрас багато різноманітних амулетів та оберегів.
Сокирка, ключик, є у нас тут лунниці. Якщо говоримо про лунницю, це, звичайно, зірки і світила небесні, яким вклонялися язичники в той час. Так? Навіть якщо дивимося на бубонці, які носили на плечах, так, то мали такі вірування, що від злих духів відганяли ці бубонці.
Найбільш цінні експонати виставки – це фрагменти обмундирування скіфа. Зокрема, тут представлені обшивки шкіряного одягу, уламки щита, а також фрагментарні частки скіфської зброї. Комплектуватися експозиція «Скарби давнього степу» почала одразу після війни. Спочатку це були одиничні експонати. Сьогодні ж кількість речей археологічно-пантеологічної колекції сягає більше півтори тисячі. Поповнення експозиції відбувається завдяки колекціонерам.
З Ялти, де проходив чемпіонат країни з легкої атлетики, дніпродзержинець Сергій Чемерис привіз дві золоті медалі. двадцятидворічний спортсмен з С К «Прометей» завоював їх у десятиборстві як серед дорослих, так і серед молоді. Два чемпіонати проходили паралельно. Сергій встановив свій особистий рекорд, набравши в цілому сім тисяч двісті дев'яносто п'ять очок, випередивши срібного призера на двісті п'ятнадцять очок. Спортсмен виконав норматив майстра спорту України. Загалом же в Ялті він побив свої особисті рекорди у стрибках у висоту з жердиною, в довжину, в бігу з бар'єрами та штовханні ядра. Зараз в Ялті на юніорському чемпіонаті України виступає ще один дніпродзержинець, першорозрядник Руслан Малоговець. І наприкінці, як завжди, про погоду на найближчу добу. У народі кажуть, якщо тридцять першого травня на дубі листя з'явилося, на врожайне літо, а якщо в кінець травня дощовий, буде мало фруктів. Ну а за прогнозами метеорологів, у четвер по місту буде хмарна погода. Протягом дня дощ. Нічна температура повітря становитиме сімнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс двадцять. Вітер північно-західного напрямку до чотирьох метрів за секунду. А у мене на цьому все. У студії працювала Яна Касіна. Вживайте побільше свіжих овочів та фруктів, особливо зранку. Вони допоможуть вам зарядитися енергією на увесь день. А щоб закріпити гарний настрій, обов'язково дивіться нас. Завтра у цій же порі. Хай щастить!